Всім привіт! Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами знову я, ваша Надія на щастя. У цьому випуску я поділюся з вами, як я, свідомо дотримуючись п'яти простих принципів, поступово перетворила своє життя на свято. Виходжу в ефір після невеликої паузи, а причина цієї паузи така – я у відпустці. Саме так, життя повинно бути не тільки працею, але й відпочинком. Життя повинно бути святом. Так от, це відео про те, як ви самі можете перетворити ваш хрест на ваш прапор, а ваші переживання на свято вашої душі. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші цілі і наміри, творити вашу реальність і світ довкола вас силою вашого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібрації ваших емоцій і почуттів. Це дуже просто. Випуски щотижня.
Я знаходжуся зараз на знаменитій Палм Джумейра в Дубаї, в центрі розкоші, величі та інновацій. Сонце, море, розкішні готелі, приватні резиденції. З балкону наших апартаментів відкривається вигляд на пляж і води Перського моря, а вдалині ви бачите вигляд на діловий центр Дубаю. Мої ноги омивають теплі морські хвилі, свіжий лагідний бриз лоскоче моє обличчя. Моє життя – свято. Я тут зараз в гостях моєї подруги Наталії, яка вже три роки живе і працює в Дубаї. Але, в принципі, я можу дозволити собі такий відпочинок і сама. Для чого я вам це все показую? Та не для того, щоб вихвалятись. І не для того, щоб хтось зараз сказав, мовляв, війна, вона тут розкошує на морях. Стоп! З такими вібраціями ви нічого не досягнете. Заздрість, осуд, захланність тримають людину на дні. Я створила цей канал і витрачаю зараз на це відео свій вільний час і кошти для того, щоб і ви повірили. Ви теж так можете. Це більша помилка думати, що треба народитись в багатій родині, щоб чогось в житті досягти і дозволити собі такий відпочинок. Подивіться на мене, подивіться довкола. Я з простої, небагатої української родини. Моя мама була кухар в простій столовці, батько коваль на металбазі. Ми не бідували, але й не розкошували. Я виросла в простій хрущовці. А зараз дивіться, відпочиваю в Еміратах. Я розвинула себе сама і кажу вам, кожна людина має у собі силу піднятися на такі вершини, в які сама здатна повірити, якщо усвідомить всю потужність енергії своїх власних думок.
А як же війна, скажете ви? На цьому каналі досить війни. Ви маєте більш ніж достатньо каналів і блогів, засобів масової інформації, щоб наслухатися про війну. Інтернет так і захлинається в самих різноманітних формах на різні теми війни. Є тисячу блогерів і журналістів, від них ви начуєтеся досить новин. Переважно, на жаль, поганих і дуже поганих. Як вчора мені сказала моя подруга, є два варіанти, точніше, два прогнози – поганий і дуже поганий. Чесно, я втомилася доказувати людям, що їх прогнози мають здатність матеріалізуватися. Я маю свою думку про те, як ця війна може закінчитися, і вона закінчиться не на полі бою. Моя позиція звучить так, щоб ця війна закінчилася у нашій реальності, потрібно, щоб вона закінчилася спочатку у наших головах. Тільки як же ж вона закінчиться у наших головах, якщо ви безперервно е, живете її вашою мисленою енергією і тими вібраціями, що викликають у вас всі ці новини, прогнози погані і дуже погані. Люди добрі, слідкуйте за тим, що ви дивитеся, думаєте і говорите, бо воно має здатність матеріалізуватися, воно несе у цьому енергію. Цьому, і це не має нічого спільного з реальністю. Дехто каже мені, ну така реальність зараз. Я відвертаюся ще раз, ми не можемо змінити теперішнє. Цей момент, який відбувається тут і тепер, вже не змінити. До речі, він є результатом наших думок, дій, почуттів в минулому, вчора чи рік тому. Але ми можемо вибрати, думати і говорити те, що стане нашим майбутнім завтра. І щоб закрити тему війна, моя позиція є така. Треба бути на часі, але я особисто ретельно дозую і фільтрую інформацію про війну. Це перше. А друге, так, треба виконувати всі необхідні дії на фізичному рівні, що кому належить робити в цій війні. Треба і підтримувати свою країну. І я теж це роблю. При кожній можливості, при кожному вільному часі я волонтерю, ми збираємо кошти, купуємо дрони, передаємо на фронт речі, оснащення, продукти харчування. Але попри всі ці дії, треба постійно тримати в голові не чиїсь там прогнози погані і дуже погані. Не висловлюватися, типу «Орда прийшла на землю, нищить, плюндрує, не зупиниться, поки нас не знищить». Бо ці слова несуть енергію, вони здатні матеріалізувати. Треба крутити в голові бажану картину реальності. Я випустила на цю тему серію, цілу серію «Війна закінчена». Ось тут вгорі посилання, я і моя команда створили <clears throat> навіть відеоролик, де Україна вільна, сильна, відбудована, демократична держава. Але яка іронія? Людей приваблюють більше ці погані або дуже погані прогнози. Ось така є природа людської психіки в більшості, так? Але людина сама може цю природу у собі перевиховати. І це треба зробити, якщо ви хочете зміну в житті.
У цьому відео я розкажу, як це можна робити, як я це роблю і яких правил і принципів я дотримуюся, щоб моє життя перетворилося на свято. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Ви, безумовно, замислювалися і не один раз, як же ж функціонує цей світ? Чому все відбувається так, як це воно відбувається? Чому те, чого ми не хочемо, раптом приходить в наше життя, а чого ми прагнемо, деколи виходить зовсім по-іншому, не так, як ми цього хотіли. Що керує нашим життям? І хто керує нашим життям? Доля, Бог, мафія, інші люди шкодять нам, обставини складаються так типово. Ми завжди шукаємо щось або когось, хто був би відповідальний за наші неуспіхи в житті. Бо це дуже легко перекласти відповідальність за своє життя на когось. Часто, наприклад, на Бога. Я стверджую наступне. І зі мною, як це не дивно, погоджуються у цьому і матеріалісти, і релігійники. Сила Творця нашої реальності знаходиться у нас самих, у нашій свідомості і підсвідомості. Ну і як наслідок, звичайно, у наших фізичних діях. Це було формулювання для матеріалістів. Для релігійних людей воно звучить так. Бог сотворив людину по образу і подобі своїй, а отже, частинка Бога і його сила Творця є присутня в кожному з нас по праву народження. А отже, ми самі творимо свій світ за допомогою цієї сили. Крім того, як каже церква, у Бога немає інших рук, окрім наших, а я додаю і думок також. Так от, я за вихованням християнка, але не збираюся тут ані релігіїзувати, ані матеріалізувати мій канал. Незалежно від того, який світогляд ви би не підтримували, те, про що я тут говорю, діє в однаковій мірі для кожного з вас, чи ви атеїст, чи ви віруючий. Те, що ми думаємо, говоримо, а головне почуваємо, є первинним. Воно передує всім нашим діям на фізичному рівні, чи не так? А отже, воно несе у собі потужну енергію. Ця енергія наших думок, слів і почуттів – це та сама енергія, як, наприклад, енергія сонця, вітру, води. Людина навчилася перетворювати ці енергії, наприклад, в електричний струм і тепло. Але природа енергії наших думок є та сама. Як і будь-яка енергія, вона не зникає безслідно. Тут діють закони фізики, вона має здатність перетворюватися, якщо хочете, матеріалізуватися.
Е, у речі або події нашого матеріального життя. Рано чи пізно те, на чому ми систематично і достатньо тривалий час фокусуємо нашу увагу, наші думки, наші слова і почуття, проявляються реаліями нашого життя. Не вірите? То почитайте, подивіться, що говорить про це квантова фізика. Ось тут вгорі зараз з'явиться посилання на мої випуски «Квантова фізика» та ефект спостерігача. Хочете ви цього чи ні, <laughs> вірите ви в це чи ні, знаєте ви про це чи нічого не хочете про це знати, цей процес створення вашої реальності постійно відбувається на вашому підсвідомому рівні, у єдності ваших душі, розуму і тіла. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Отже, як це працює зі мною? Я використовую енергію моїх думок націлено. Але перш ніж переходити до техніки вищого пілотажу, треба вивчити основи. Так було і зі мною. Найперше, я дам вам сьогодні п'ять принципів усвідомленого творення реальності, яких я твердо і чітко дотримуюся в моєму житті. Принцип номер один. Жодних негативних думок. Думайте про те, чого ви хочете, а не про те, чого ви не хочете. Бо проблема більшості людей полягає в тому, що вони добре знають, чого вони не хочуть. І думають про те, що їх болить, що їх турбує, тему солять постійно в своїй голові, розмовляють про це з друзями, колегами, сусідами, постійно фокусують на цьому свою увагу. А давайте замість цього перевернемо, перефразуємо, переінакшимо наші думки на те, чого ми хочемо. Я використовую метод «стоп». Як тільки я спіймала себе на думці, яка несе у собі хоча б найменший негативний відтінок, я відразу кажу собі «стоп» і перефразовую свою думку на позитивну. Стоп – це тільки кодове слово. Ви можете вибрати собі інше. Для мене воно діє як е, ідеально, ніби я відрізаю, відмежовую себе від негативу. Наприклад, нещодавно мені доручили у фірмі один проєкт, який я мала виконувати разом з моїм колегою, і з яким в мене були, скажімо так, досить холодні стосунки. І моя перша думка була така: от ми цей проєкт провалимо. Я його недолюблюю, він мене недолюблює. Як ми будемо працювати над цим проєктом? Як тільки я спіймала себе на цій думці, я сказала собі «стоп» і перефразувала собі цю думку на таку. Я маю ідеальні професійні стосунки з моїм колегою Мартіном. Ми виконуємо цю роботу легко і швидко. Наш проєкт успішний. Все.
Це як стерти стару програму в комп'ютері і записати нову. Е, найважче у цьому принципі, мабуть, відслідковувати такі думки, спіймати себе на негативі. І я дам вам підказку. Тут важливо просто випрацювати у собі звичку пам'ятати. І з часом це стане вже як на автоматі. Як тільки ви спіймали себе на тому, що думаєте щось негативне, відразу переключайте цей вимикач. Стоп! Переписуйте програму. Що сталося з моїм проєктом? Ми блискуче виконали з Мартіном цей проєкт і навіть стали хорошими друзями. Я отримала премію. І що я можу купити собі на цю премію? Ну ось, наприклад, таку відпустку. А як ви думаєте, розвивалися би події, якби я не змінила моє відношення до ситуації? М? Риторичне запитання. Якби ми, недолюблюючи один одного, якби я, недолюблюючи його, працювала би над цим проєктом. Люди добрі, що у голові, те і у реальності, запам'ятайте це. Дотримуючись цього першого основного принципу, ви дуже скоро помітите, що і негативних думок стало менше, і подій також з, з негативними наслідками буде ставати менше у вашому житті. І так поступово ви перетворите своє життя на свято. Принцип номер два. Все йде добре. Перебувайте на високих вібраціях, постійно підтримуйте у собі відчуття, що все в порядку, що все йде так, як вам потрібно. Випромінюйте радість, щастя, любов, бо цим ви притягуєте їх до себе. Вірте у ваш успіх, носіть у собі постійно почуття легкості, натхнення, удачі. Так ви випромінюєте ці вібрації, які притягують до вас події і людей, обставини з подібними вібраціями. Я постійно контролюю свій стан. Дуже важливо задавати правильний тон при пробудженні. Придумайте для себе якусь фразу, коли ви встаєте з ліжка, яка наставить вас на відповідні вібрації. Наприклад, все йде добре, або придумайте собі щось своє. Я, як тільки спускаю ноги з ліжка, ставлю на, на підлогу, е, говорю собі так: мій світ любить мене і допомагає мені. Це моя афірмація. У царя Соломона, наприклад, був перстень з написом на тильній стороні. Коли ставалося щось негативне, то він повертав перстень і читав «Все минає, і це теж мине». Є різні переклади цього, цієї фрази. Отак. Такі повторювані фрази називаються афірмаціями. Якщо для вас тут пахне езотерикою, називайте ваші фрази просто ваші установки, або ваше кредо, або ваш девіз, як ви хочете.
Ви скажете, легко мені говорити, але ж як у буденному житті стається щось погане, то важко залишатись на, віб... на високих вібраціях, особливо зараз у час війни. На цей випадок у мене є для вас третій принцип. Принцип номер три. У всьому шукаю якусь користь. Цей принцип дещо співзвучний з відомим кліше «все, що стається, стається на краще». Тільки в моєму принципі, щоб не впадати в негатив, важливо зайняти свій розум тим, щоб вишукати в будь-якій негативній ситуації хоч якусь користь, хоч найменшу світлу деталь, що дасть вам відчуття не все так погано. Що б не сталося, не реагуйте негативно. Це вкрай невигідно для вас виявляти своє невдоволення, обурення, нарікання на щось чи на когось. Шукайте краще у всьому якусь вигоду для вас. Шукайте у всьому зерно добра. Деколи навіть ті події, які видаються нам негативними з нашої точки зору зараз, можуть бути просто допомогою Всесвіту, який таким чином звільняє місце для нового, веде вас до вашої цілі. Насправді, всі події в нашому житті є нейтральні. Ми самі надаємо їм того чи іншого значення, того чи іншого відтінку. Ну, подумайте, саме так і є. Це ми самі визначаємо наше відношення до них, чи воно буде позитивним чи негативним. Я особисто закарбувала собі в голові таке: природа цього світу є нейтральна. Я сама обираю, яким моє буде відношення до тої чи іншої події. І вона тоді і виявиться такою в моєму житті. Я завжди вибираю якесь позитивне і вигідне для мене відношення. Мене часто запитують, яку ж вигоду можна знайти в такій події в Україні, як війна. Ви знаєте, я теж спочатку була приголомшена, коли вибухнула ця війна, я теж ночі не, не спала, плакала, переживала. Потім собі так подумала, ну, яка вигода, яка користь мені, чи моїм землякам, чи моїй країні, якщо я зараз захворію. І тому дуже швидко я після деяких роздумів подумала і написала для себе таке: три вигідні пункти, попри всі страхи і жахи, негативні, негативні наслідки цієї війни, я побачила все ж таки якусь користь. Перше, Україну помітили в Європі. Україна здобула імідж європейської країни, і тепер ми маємо всі шанси стати членом Євросоюзу. І знову, коли я таке говорю в колі друзів, сусідів, колег, то е, <clears throat> мої співрозмовники відразу включаються, ну та яке, хто нас пустить в Європу? Такими установками в голові точно ні. Тому повертаємося до першого принципу жодних негативних думок. Друге, українців е, стали поважати в Європі. Ми здобули імідж сильної, сміливої нації, здатної захищати себе і всю Європу. Дехто вас може знову ж таки думає інакше, а я вам кажу так, я чую це тут, е, в європейських засобах масової інформації, в приватних розмовах. Третє, бачу в телевізорі, на жаль, е, розвалені старі хрущовки.
Але думаю собі так, ну і що, їх і так треба було зносити, а значить, на їх місці виростуть нові, красиві будинки, і моя країна стане виглядати красиво, затишно, по-європейськи доглянуто. Моя подруга Наталя побачила ще іншу позитивну сторону у цій е, війні в колі своїх друзів. Е, люди стали більш ініціативними, шукають е, можливості для розвитку, почали розвивати свої навіть власні справи. Так і треба. Браво! Бо наша реальність є пластична, вона підстроюється під нас і поступово стає такою, якою ми самі її бачимо. Ось чому так вигідно бачити у всьому добре. І вигідно для вас перебувати постійно у злагоді із самим собою, і з цим світом. І якщо ви будете використовувати цей принцип постійно і бачити у всьому якийсь позитив, якусь вигоду і користь для себе, дуже скоро ви побачите, таких негативних подій буде все менше і менше у вашому житті. Все буде е, вкладатися для вас легко і просто. Життя поступово перетвориться на свято. Принцип номер чотири. Я контролюю свою увагу. Точка усвідомлення. На протязі дня під час нормальної активної мозкової діяльності людини в нашій голові постійно крутяться якісь думки. При цьому ви фокусуєтеся або на своїх якихось внутрішніх переживаннях і думках. Наприклад, ви згадуєте, що сталося з вами, що ви пережили, які ви події, як ви посварилися, що там було, які емоції пов'язані з роботою і так далі. Це ваш внутрішній світ, внутрішній екран. Або ваші думки сфокусовані у зовнішній світ. Ви дивитесь, спостерігаєте, наприклад, дві машини зіткнулися, тут двоє людей сперечаються про щось, колеги, наприклад, і от ось вони вже з якогось приводу втягнули вас в свою суперечку. Це ваш зовнішній екран. Ваша увага вам при цьому не належить. Коли ваші думки сфокусовані у ваш внутрішній або у зовнішній світ, ви не контролюєте свою увагу. В такому стані ви перебуваєте ніби у сні, ви дієте на автоматі. Якщо вам не належить ваша увага, вам не належить ваша реальність. Насправді важко, або, скажімо навіть так, неможливо постійно тримати контроль за своєю увагою, за своїми думками. Прослідкуйте самі, візьміть годинник з секундною стрілкою і відмітьте, як довго ви можете сфокусуватися на якійсь одній думці. Придумайте собі думку, замітьте секундну стрілку, побачите, недовго. Ви дуже скоро помітите, що знову ваші думки або в зовнішній екран, або в внутрішній екран перейшли. Так от, потрібно виробити у собі звичку пам'ятати про це і повертати собі свою увагу. Це дуже важливо, не відмахуйтеся від цієї техніки.
Бо тільки коли ви контролюєте свою увагу, ви усвідомлюєте себе, ви знаходитеся тоді в усвідомленому стані, або ще кажуть так званому, так званій точці усвідомлення, в стані усвідомлення між цими двома екранами, зовнішнім і внутрішнім. Тільки перебуваючи у стані усвідомлення, ви можете задавати собі свою бажану реальність. Як війти в стан усвідомлення, я роблю так. Я регулярно запитую себе, де зараз моя увага. Як тільки я зрозуміла, що вона або на зовнішньому, або на внутрішньому екрані, я кажу собі таку фразу: я усвідомлюю себе і реальність довкола мене. В такий спосіб я ніби об'єдную два моїх світи – зовнішній реальність довкола мене і внутрішній, мої думки. Все. Ви тоді в стані усвідомлення, ви усвідомлюєте себе і цей світ. У цьому стані ви здатні задавати собі свою реальність такою, якою ви хочете її бачити. Як це робити? Переходимо до п'ятого принципу. Принцип номер п'ять. Я творець моєї реальності. Я автор мого життя. В такі моменти усвідомлення, коли ваша увага знаходиться під вашим контролем, ви свідомо творите свою реальність. Тоді ваші думки не блукають десь по світах, бо коли ви не усвідомлені, то вашу реальність формує те, що знаходиться у вашому зовнішньому або внутрішньому світі, на вашому зовнішньому внутрішньому екрані. Ті погані або дуже погані прогнози, які всі так люблять повторювати, або ті негативні думки ваших внутрішніх переживань. А я практикую це так. Перше, я входжу в стан усвідомлення. Так як ми говорили в попередньому пункті, в принципі номер чотири, я повертаю собі свою увагу. Я кажу собі, я усвідомлюю, про що я думаю, і усвідомлюю реальність довкола себе. Друге, я активую мою вільну енергію. Тут мова йде про те, як вільна життєва енергія тече в нашому тілі. Мова йде про так зване енергетичне сплетіння, але про це піде мова в наступних випусках. Це дуже об'ємна окрема тема. Я не можу все описати в одному випуску. Я <laughs> і так роблю мої випуски по п'ятнадцять хвилин, і всі кажуть, що це задовго. Тому в цьому пункті, в цьому принципі, ви для початку просто кажіть собі так: я активую мою вільну енергію. Ці слова вже несуть у собі силу, і це допоможе вам для початку. І третій пункт: я відтворюю в моїй уяві картинку або відеоролик з моєю бажаною подією, яку я притягую до мене. Ви повинні бути не глядачем, а актором у цьому вашому відеоролику. І ви повинні в цей момент почувати себе так, ніби це все вже відбувається тут і тепер. Це дуже важливо розуміти і усвідомлювати те, чого ви хочете, вже відбувається тут і тепер.
До речі, чи ви знали, що люди з багатою уявою легше і швидше візуалізують свої цілі? Саме так це і працює. Візуалізація чи уява у усвідомленому стані, коли ви контролюєте свою увагу на протязі дня. Крім того, я візуалізую мою бажану картинку або відеоролик вранці і ввечері, при пробудженні і перед засинанням. Це як молитва. Бажану картинку реальності або цей відеоролик треба підготувати завчасу. І для цього я напрацювала послідовну, крок за кроком, схему реалізації намірів. Щоб це працювало, найперше, потрібно зробити правильний вибір і правильно формулювати ваші цілі, щоб вони були зрозумілі і почуті у квантовому просторі енергії. Розпливчасті формулювання типу «хочу бути багатим і щасливим» або «хочу вийти заміж за мільйонера», або «хочу мішок з грошима» не працюють і не функціонують. Забудьте, шкода вашого часу і ваших зусиль. Крім того ж, звичайно, самої візуалізації недостатньо. Потрібно виконувати дії на фізичному рівні. Які ці дії мають бути, це теж входить у цю нову серію «Послідовна схема для реалізації намірів». Наступний випуск виходить перша частина цієї серії «Вибір». Бачите, це працює. Все працює, зі мною це все працює. Вам цікаво? Підпишіться на канал. Не приховую, ваша підписка мені дуже потрібна. Підтримайте мене, це допоможе мені розвивати канал. І ви, як абонент, побачите першими інформацію про всі мої випуски і нові відео на Ютубі. Люблю і обіймаю вас, дорогі мої земляки. Слава Україні!